У нас сьогодні така міні-прогулянка. Десь годинку покатаємось. Синочок захотів з татом перегонки. Їдемо вже додому. Вже круг один об'їхали. Думала, він не зможе скільки проїхати малий, а ні. Мужичок. Синок, ну як тобі прогулянка? Втомився? Все нормально? Ще так покатаємось. Так. А щічки красні вже. Тобі, тобі, тобі сподобалось? Да. Ми сьогодні цілий день в поїздках. Приїхали з велопрогулки, а зараз будемо завозити автоклав. Автоклав ми брали в використання, хотіли подивитись, чи сподобається нам, чи варто купувати собі. Нам сподобалось, будемо купувати собі. Зараз завеземо автоклав, приїдемо додому, зробимо там свої справи і потрібно буде їхати в місто, забрати передачку. Нам мають передати. Ми вже приїхали. Зараз потрібно приготувати щось поїсти і будемо далі їхати в місто. Квіточки вже відцвіли. Скоро вже зима. Зараз хочу приготувати салат олів'є. І так, на олів'є вже все зварилось. Картоплю порізала, моркву порізала. У мене одна морквинка, я не люблю моркви багато в салатах. І у нас сьогодні олів'є не з ковбасою, а з грудкою. Курина грудка відварена з приправками. І виходить так смачно. А ще буде олів'є з домашньою кукурузкою. От так.
І так, олів'є я вже накришила. Зараз гарненько його перемішаю, так як посолила. І я зразу все не заправляю майонезом. Я зараз відсиплю, скільки ми з'їмо, а то накрию кришкою і в холодильник поставлю. Бо коли його заправиш зразу майонезом, воно таке водичкою береться, не подобається. У нас такий салат вийшов а-ля олів'є, тому що відхилення від рецепту, який має бути, у мене є. А чого я називаю а-ля олів'є? Того, що у нас він на вид вийшов ось такий. Тут я додала кріп, зелена цибулька. От так. І я олів'є з кукурузкою люблю. З горошком мені не подобається. Просто горошок, напевно, я не люблю, та і все. Ось такий салатик. Зараз заправимо майонезом і буде смакота. Це чоловік дав ідею. Каже, давай робити олів'є. Ну, давай. То щось захотілося смачненького. Ось такий салатик, заправлений майонезом, вже вийшов. На вид гарненький, правда, не скажеш, що це олів'є. Ну, в кожного свій рецепт, кожний робить так, як йому подобається, як смакує. Головне, що смачно. Щоб було смачно. Приїхали в місто, потрібно забрати передачку. Нам батьки передали передачу. Ми збирались їхати додому, але в нас не вийшло. У нас їхав знайомий, і вони ним передали передачку. Ми чекаємо його. Поки ми їздили забирати посилку, а в нас же дощ розпочався. Ці справи зробили. Зараз будемо дивитися, що там нам передали. А ось і наша передачка. Передали нам рибу. Риба товстолоб. У нас родичі тримають свій ставок і вирішили нам передати рибки. Вона вже очищена, заморожена. Десь тут п'ять чи шість штук, по півтора кілограмчика десь так на вигляд мають. Я її розморожу, ну не всю, правда, зараз, і буду готувати маринований товстолоб. Ми таке полюбляємо. А ще передали ось грушки і яблука. Буде що нам гризти по вечорам, коли немає світла. Друзі, дякую вам за увагу. Ставте лайки, пишіть коментарі. До побачення!